Ну, я дякую в першу чергу тим спікерам, які виступали переді мною. Дуже дійсно цікаві теми, важливі. Я б хотів би все-таки звернутися до гальорки, як говорила Оксана. Давайте сюди до нас, бо зараз буде цікаво, зараз буде реальний кейс, як можна заробити дуже багато бабла. Тому підтягуємося. Розкажу про себе. До речі, хочу наголосити, що в нас є спільний проєкт із ReFarm про те, що фермер шукає агронома, фермер в даній ситуації це я, і я шукаю агронома. Тому, якщо я не помиляюся, о 15:40 тут відбудеться проєкт. Якщо будуть бажаючі, ми поговоримо про це і поспілкуємось. Можливо, дійсно сьогодні є той, кого я шукаю. Шановні, мій девіз взагалі в житті, в роботі, в сільському господарстві – це відходи в доходи. І коли я працював з цим, в цьому напрямку вже декілька років, я все-таки зрозумів, що це дуже велика, цікава перспектива не тільки в Україні, а в світі. Але в Україні це занадто цікаво, тому що це просто нульова ніша, це майбутнє, це нова індустрія. Я хотів би, щоб підняли руки ті, в кого є сільське господарство або, можливо, інший бізнес, де є органічні відходи. Тобто я не говорю, що це там пластик, скло, тобто органічні відходи. І ви не знаєте, що робити з цими відходами. Є такі чи немає? Підніміть руку. Нема. Нема, бо не знаєте, що є такі відходи, чи просто соромитесь зізнатися в цьому. Окей, рухаємося далі. Відходи в доходи або як комахи змінять світ. Чому комахи? Я був в Голландії на такому крутому заводі, які все-таки займаються, вже давно займаються комахами, альтернативним білком. І ми, до речі, сьогодні вже Україна експортує, вибачаюсь, імпортує уже альтернативний білок. Чому?
Ага, окей, є, працює. Які в нас є проблеми в світі? До 2050 року прогнозовано населення Землі буде становити 10 мільярдів, але їх всіх потрібно нагодувати. І тут можна довго говорити про те, що вистачає їжі, не вистачає їжі, але постійно йде боротьба за їжею не в зв'язку з населенням, а між тваринами і рослинами. Тому що одна й та сама земля може використовуватися як для їжі для людей, так і для кормів для тварин. Тому це є проблема. Світ на межі екологічної катастрофи, тому що щороку в світі утворюється понад 2 мільярдів тонн органічних відходів. І це є дуже велика проблема, це є дуже велике забруднення. Органічні відходи створюють просто масовий викид парникових газів, дуже шкідливих, дуже шкідливих для населення, і це є дуже велика проблема. До речі, органічні відходи більше роблять викидів, ніж автомобілі. Тому це сьогодні є світовою проблемою. Фермери щорічно втрачають мільйони на утилізацію відходів. Це дійсно є проблема, тому що не всі відходи можна сьогодні правильно утилізувати, але є податки, є затрати, є нерозуміння, що з ними робити. Ціни на корма, ціни на добрива ростуть щотижня. І це є дійсно наше сучасне життя. Ми розуміємо, да, що з кожним роком все більше і більше потрібно витрачати коштів як на корма, так і на добрива. Ми знаємо просте рішення, ми дійшли до цього, нам цьому допоможуть комахи. Алгоритм простий, вони їдять відходи, ми отримуємо білок і добрива. Мінімальні витрати, максимальний прибуток і, звісно, ми зменшуємо забруднення середовища і економимо свої ресурси на виробництво кормів і на добрива. Далі розкажу детальніше.
Сьогодні вже існують основні види комах, які використовуються для переробки органіки і отримання білка. До речі, такий білок альтернативний може використовуватися як для тварин, так і для людей. І це вже сьогодні працює, але в дуже невеликих об'ємах. Ви будете здивовані, але самим продуктивним природним явищем переробки відходів це є звичайна домашня муха. Сама звичайна, яка щороку влітку набридає нам усім, це є звичайна домашня муха. Вона швидко розмножується, вона адаптується до різних відходів. За 3 дні її вага збільшується в 35 разів, тобто вага личинки. Повірте, це для мене самого було відкриття, що дійсно те, що в нас не використаний такий ресурс, як домашня муха. Наступна – це муха «Чорний солдат», це тропічна муха, вона сьогодні культивується вже в Україні. У нас також є пілотний проект. Вона швидко перетворює відходи на високоякісний білок, на ліпіди, на жир і на органічне добриво. Також використовується борошняний хробак, хлібний жук, хто може його знає так. Він популярний у виробництві кормів для риб, домашніх тварин із високим вмістом жиру. І саранча – це джерело високоякісного білку для людей та тварин із низьким вмістом жиру. Тобто у нас хлібний жук з високим вмістом жиру, саранча з низьким. Як це працює? Відходи, вирощування личинок, личинки поїдають органічні відходи, утворюють собою же, утворюють білок, жир і фрас. Фрас – це дуже насичене і концентроване добриво насправді. З одної тонни відходів можна отримати 50 кг білка, 30 кг жиру і 500 кг фрасу. Це 100% натуральний корм, тому тут нема жодної там якоїсь хімії. Повірте, тварини дуже, дуже гарно ростуть на такому білкові. Це виробництво кормів без будь-якої додаткової площі. Насправді, Це не професійне, ну якби не спеціалізоване приміщення, тобто можна будь-яке приміщення переобладнати під таке виробництво кормів. Собівартість виробництва білка з комах на 40% може бути дешевшою, ніж рибне борошно. І ми розуміємо, що рибне борошно сьогодні виснажує світовий океан, тому що недостатньо риби в світовому океані, щоб задовольнити ту потребу рибного борошна, яке потребує сьогодні світ. Виробництво 1 кілограма білка з комах потребує на 90% менше води, ніж яловичина. Наскільки затратна частина менша, що це колосальна економія. Світовий ринок альтернативного білка до 2030 року, а це вже залишилось не так і багато, оцінюється у 200 мільярдів доларів. Тобто це просто колосальні, колосальні об'єми. Український ринок, я говорив, він ще не зайнятий. Тобто ми сьогодні експортуємо альтернативний білок для кормів. Це поки що використання pet foods, от, але це вже є певний прогрес. У нас є промислова технологія переробки органічних відходів. Зараз ми запускаємо новий проект по будівництву першого заводу в Україні із переробки органічних відходів. Це буде 15 тисяч тонн органіки щороку. Я думаю, що це буде такий першочерговий проект із подальшим масштабуванням, тому що насправді по оцінці від тої кількості відходів, яка сьогодні є в Україні і може бути, то це сотні і сотні таких заводів. Створення замкнутого циклу виробництва, що не шкодить довкіллю та зменшує вплив на клімат, скорочення витрат на утилізацію органіки на 40-50%, отримання високоякісного корму, те, що я говорив, для СГ тварин, риб, птахів, ракообразних рептилій та pet foods, продаж органічного добрива, що покращує якість ґрунту та активізує біоту. До речі, це дуже цікаво повинно бути ноутільщикам, тому що насправді це те рішення, яке сьогодні вони шукають, як швидко активізувати біоту і як швидко повернути ту кількість органіки, яка була втрачена. Правильно?
Ну, класикам цікава оранка, насправді. Ні, цікаво всім, але саме, мені здається, хто найбільше переживає за біоту, то це ноутільщики. Ну, як на мене, да, це їхній з турботою, так. Можливість отримання карбонових сертифікатів. Да, ми знаємо про те, що сьогодні все більше і більше з'являється у нас можливість отримати карбонові сертифікати, і це перспектива на те, щоб ще додатково збільшити свої прибутки. Окей. Тому приєднуйтесь до революції, ми вже будуємо нову індустрію в Україні. Хочете приєднатися, ми відкриті для партнерства, для інвесторів, для однодумців. Дізнайтеся більше про наш проект та можливості співпраці. Це наша команда. Якщо когось з цих людей, одного ви точно вже бачите, якщо когось з цих людей ви бачите на конференції, можете сміло підходити, говорити. Ми готові до співпраці, ми готові ділитися своїм досвідом, тому що це дійсно нове, це цікаве, це перспективне. Повірте, з одного гектара такого заводу можна отримати набагато більше прибутку, ніж навіть сіяти там коноплю. Тому я дякую за увагу. Це мій TikTok, мій YouTube. Часто гикаємо там про різні речі, намагаємося розказати якісь новинки, цікаві, цікаві моменти, ділимося досвідом. Якщо є запитання, я готовий відповісти хоч зараз, хоч в залі, тобто без різниці. Якщо немає, тоді я дякую.
Привітайте, будь ласка, Михайла. Нагадуємо, у нас відбувається проект «Фермер шукає агронома». Шукайте цього фермера в залі або в інших залах, підходьте до нього, пройдете співбесіду, станете агрономом і будете залучені до всіх цих проєктів. Це просто пушка. Гармата, як то.
Запитання чи агроном? Окей, поговоримо. За 10 років.
Якщо є питання, можете підняти руку, я підійду, задасте питання. Якщо хочете особисто.
Є питання чи нема?
Якщо нема, тоді о 15:40, так?
О 15:40 тут.
Ми тут чекаємо всіх бажаючих на проєкті «Фермер шукає агронома», і ми детально поспілкуємося про те, хто я, хто ви, хто такі докучаєвські чорноземи і чому я шукаю агронома в Докучаєвські чорноземи. Тоді я вам всім дякую за увагу і до зустрічі на наступній конференції, можливо, ReFarm, можливо, агро. Дякую.
Дякую, дякую, Михайло.